Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні, в першу неділю Великого посту, ми у храмах чуємо Євангеліє від святого апостола Євангелиста Іоанна Богослова про подію покликання апостолів Филипа та Нафанаїла, подію, квінтесенцією якої є слова, висловлені серцем, у якому немає лукавства. Учителю, ти Син Божий, ти цар Ізраїлів. Послухаймо Слово Боже. Наступного дня Ісус захотів йти до Галилеї і знаходить Филипа, і каже йому: «Йди за мною». Филип же був з Вифсаїди, з одного міста з Андрієм і Петром. Филип знаходить Нафанаїла і каже йому: «Ми знайшли того, про якого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарета». Але Нафанаїл сказав йому: «Чи може щось добре бути з Назарета?» Филип говорить йому: «Піди і подивись». Ісус, побачивши Нафанаїла, який йшов до нього, говорить про нього: «Ось воістину ізраїльтянин, у якому нема лукавства». Нафанаїл говорить йому: «Звідки ти мене знаєш?» Ісус відповів йому: «Перше, ніж покликав тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею». Нафанаїл відповів йому: «Учителю, ти Син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус сказав йому у відповідь: «Через те, що я сказав тобі, що бачив тебе під смоковницею, ти віруєш. Більше цього побачиш». І говорить йому: «Істинно, істинно кажу вам, віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються над Сином Людським». Хто вирушає у далеку подорож, час від часу перевіряє орієнтир та дорогу, якою прямує до своєї мети. Він слідкує за дорогою, можливими перешкодами на ній, щоб рухатися безпечно і дивитися вперед, аби не збитися зі шляху, а й впевнено йти до вибраної цілі. У першу неділю Великого посту ми чуємо у наших храмах Євангеліє про покликання двох Христових учеників Филипа і Нафанаїла. Ця подія повертає нас думкою до початку нашого християнського буття.
таїнства хрещення, нашого рішення слідувати за Господом нашим Ісусом Христом та вибору християнського способу життя. Іншими словами, на самому початку великопісного шляху Свята Церква нагадує нам про те, що є найважливіше у ньому – шукати не себе, не свою досконалість, чи навіть не свою гріховність, а Христа, живе Слово Боже. Лише завдяки ньому ми зможемо духовно зростати у вірі, надії та любові, зміцнювати свій зв'язок з Богом і очиститися від гріхів. Покликання перших учеників Христа нагадує нам про те, що Великий піст є успішним для нас лише тоді, коли нашим провідником у житті та в пості є Господь Ісус Христос. Він присутній біля нас через події, обставини людей. Для безпеки, успіху шляху посту важливо бачити Бога в нашому житті. На прикладі апостола Нафанаїла бачимо, що Господь завжди бачить наші стан душі, переживання, труднощі, події, обставини. Але чи ми бачимо Господа Ісуса, чи стараємося побачити Його, знайти в своєму житті? Також у першу неділю Великого посту ми, православні християни, святкуємо День Торжества Православ'я. Торжество Православ'я було встановлено після Сьомого Вселенського собору, коли Христова Церква остаточно здобула перемогу над іконоборством. Про що нам говорить ця подія? Про те, що Свята Церква відстояла право, відстояла і наш обов'язок поклонятися іконам Господа Христа, Божої Матері і святих. Вона цим відстояла і істину Боговтілення, істину, що Бог себе виявляє, себе відкриває образно. Ці образи не лише ікони, це також словесні ікони, як говорить про них преподобний Андрій Критський, священне писання, догмати церкви і вчення святих отців. І зрештою, знову ж таки образно, відкривається нам Бог у людях, бо кожен із нас носить у собі образ живого Бога. Божественна літургія святителя Василія Великого говорить про Христа, що Він печать рівнообразна, яка відкриває нам у собі Отця. Він образ досконалий, Він є істина, Він є досконалий Бог, так само, як і досконала людина. Але й у нас перебуває сяйво та печатка цього образу.
Втіленням Сина Божого Бог відкривається нам плоттю у Христі. Наш створений світ такий, що повнота Божества може жити серед нас тілесно. Вдивляючись в ікони і насамперед у живі ікони, якими є люди, ми попри людську неміч можемо побачити образ Божий, що перебуває серед нас. Ми можемо поклонятися живому Богу в людях. Недаремно отці церкви говорили: хто бачив брата свого, той бачив Бога свого. У цей страшний час російсько-української війни всі українці мають стати воїнами миру, кожен на своєму життєвому місці. Наше військо, за яке ми щодня молимося, захищає мир. Ми дякуємо Господу Богу за новітніх героїв України, жінок і чоловіків, які мають відвагу воювати, бути носіями миру. І ми знаємо, що перемогти ворога треба бути насамперед духовно, морально сильнішим від нього. Той, хто захищає своє, не бажає чужого, той, хто воює за мир, сильніший від агресора. І Господь Бог, який є Богом миру, підсилить українську перемогу, бо ми знаємо, що не від людини приходить перемога і не зброя, а Божа сила вирішує все. Тому зберігатимемо, прямуючи дорогою Великого посту, благоговійне ставлення один до одного. Благоговійно будемо зберігати нашу віру в догмат про шанування святих ікон, який висловлює безумовну віру, що Бог став людиною. І будемо радіти, що з покоління в покоління Бог перемагає в нашій немочі, перемагає і підкорює нас собі. І віддаватимемо славу Богу, щоб ця перемога була досконала, щоб Він переміг до кінця, не лише в минулі часи, а й нині в нас, і щоб сяйво Його слави було явлено світові, що лежить у скорботі та шуканні. Амінь.